Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачні італійські равіолі з баклажанами. Равіолі з баклажанами присутні у всій італійській кухні, але кожен регіон створив окрему страву, використовуючи типові для цього регіону продукти. Ці смачнющі равіолі з баклажанами, рецепт яких я хочу вам запропонувати, готують в Доломітових Альпах Італії. Дуже смачна та ніжна баклажанова начинка з ароматом петрушки та сиру, приправлені запашним вершковим маслом з сиром та зеленою цибулькою, а доповненням є хрумка жарена баклажанова шкірка. Почнемо з приготування начинки. Наріжемо дрібно цибулю та зубчик часнику і пасируємо у сковороді з олією до прозорості. Замість олії можна використати шматочок вершкового масла. Очистимо від шкірки баклажан. В мене ось такий великий, мені знадобиться лише половинка. Шкірку ми не викидаємо, ми потім її пожаримо. Зараз ми її поки залишимо. Далі баклажан наріжемо на маленькі шматочки та додаємо до обсмаженої цибулі та часнику і тушкуємо десять-п'ятнадцять хвилин. Потім перекладаємо баклажани у миску, солимо, додаємо тертий сир пармезан та дрібно порублену петрушку. Все розмішаємо та залишимо нашу начинку охолоджуватись. А тепер можна приготувати тісто для равіолей. Просіємо пшеничне та цільнозернове борошно, додаємо одне яйце, посолимо та додаємо одну ложку олії. І замішуємо тісто. В мене цього тіста вистачить на вісімнадцять равіолей. Якщо у вас велика родина, примножуйте кількість інгредієнтів. Моє тісто готове. Накриваємо його мисочкою або харчовою плівкою та залишимо відпочити на тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин, тепер тісто більш піддатливе. Додаємо трішки борошна на робочу поверхню. І тепер нам потрібно розкачати тісто в тонкий пласт товщиною приблизно два міліметри. Або якщо у вас є машинка для розкочування тіста, пропускаємо тісто через машинку.
Розкатаний пласт тіста я візуально поділяю навпіл. На одну частину викладаємо трішки начинки на невеликій відстані, а другою зверху накриваємо. Перед тим, як накрити другою половинкою тіста, для міцного скріплювання можна трохи змочити водою навколо начинки. І притискаючи пальцями як можна ретельніше, склеїмо пласти тіста, видаляючи якомога більше повітря між тістом та начинкою. І я ось підготувала таку круглу формочку діаметром п'ять з половиною сантиметрів. Вирізаємо равіолі, викладаємо їх на посипану борошном поверхню. Обрізки тіста знову розкачаємо. Приготуємо також баклажанові шкірки. Наріжемо їх тоненькою соломкою. Ставимо на вогонь сковородку, наливаємо олію і як тільки вона розігріється, опускаємо туди нарізані шкірки.
Коли вони стануть хрусткими, викладаємо їх шумівкою на тарілку з паперовим рушником, щоб висушити надлишок олії. Та трошки їх присолимо. Варимо равіолі у підсоленій доведеної до кипіння воді, періодично помішуючи до повної готовності. В готові равіолі додаємо розтоплене вершкове масло і викладаємо їх на тарілку. Зверху посипаємо тертим сиром та дрібно нарізаною зеленою цибулею, а також викладаємо жарені баклажанові шкірки. І подаємо цю красу та смакоту до столу.
Якщо вам сподобались ці равіолі, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!